У Луцьку відновив роботу кабінет екстреної допомоги при управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради, розповіла керівниця управління Ліна Галан. Жителька Донеччини Людмила Миколаївна вимушено переїхала разом із онукою до Луцька. Каже, недавно дізналася про роботу кабінету екстреної допомоги.
Ми маємо як переселенці по дві тисячі, на дитину статус сироти три тисячі, гуманітарні подарунки нам дають. Це дуже важкувато з квартирним питанням. Дитина ще після бойових дій має інвалідність. Вона перелякана. Ми знімаємо квартиру, яка попала десять тисяч. Ну, для нас, пенсіонерів, це <laughs> дуже.
Бабушка, глянь. Глянь, красиво.
Зі слів Ліни Галан, кабінет соцпідтримки створили у Луцьку майже вісім років тому за сприяння обласного благодійного фонду «Дитяча місія Україна». Додає, на початку повномасштабної війни його адаптували у Центр підтримки переселенців, що діяв у Луцькому палаці урочистих подій. Тепер, каже, потреба у гуманітарній допомозі знову зростає із прибуттям нових евакуаційних потягів із внутрішньо переміщеними українцями.
Ми побачили, що запит все одно є і люди потребують найнеобхіднішого. Це продукти харчування, це одяг, це взуття, це одяг по сезону. Вже ми помаленьку знов отримуємо допомогу. За попереднім записом люди можуть зателефонувати і прийти вибрати все необхідне. Ми звертаємося до благодійних організацій, пишемо до них листи і організовуємо благодійні акції.
Про цю допомогу знаю давно, бо в мене дитина інвалід. У мене ще просто був чоловік, але в мене чоловік помер від інфаркту. І зараз його немає, то мені ця допомога дуже багато робить певної користі. Одяг ми тут брали, продукти, там якісь олія, там ще отаке. Ну таке, що перше необхідне.
До Великодніх свят соціальні працівники встигли влаштувати десять благодійних акцій, під час яких продуктовими наборами та іншими гуманітарними потребами охопили різні соціально вразливі категорії, в тому числі і переселенців, розповідає начальниця відділу соціальної роботи Любов Чернюк.
У нас є ж списки сімей, ми запрошуємо їх, надаємо продуктові набори сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах. От вже сім'ї отримали понад шістсот продуктових наборів.
За словами керівниці профільного управління Ліни Галан, до Великодніх свят надали допомогу сім'ям військовослужбовців, родинам, де діти позбавлені батьківського піклування, також родинам, які виховують дітей з інвалідністю, та сім'ям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Говорить, кабінет екстреної соцдопомоги у Луцьку працюватиме регулярно щопонеділка, щосереди і щоп'ятниці. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.